Щоб придбати верхній одяг та взуття, чоловіки йдуть до магазину. У підборі речей на фронт є важливі деталі, каже Андрій.
Ну, самый главный критерий для любой одежды военной, то чтобы был материал такой, который как можно меньше горит, чтобы даже не приплавляло его.
Взуття, каже, важливо, щоб було без хутра всередині, оскільки воно швидко стає непридатним.
десять дней не снимаешь обувь и неделю. Обычная мембрана. Гортекс.
Боєць розповідає, що теплі речі для нього гарна допомога, оскільки на днях їхатиме на передову в Донецьку область.
Ти постійно в землі, ти постійно на, ну, сві- на свіжому повітрі знаходишся. Можна сказати, безцінна така допомога.
За його словами, такі акції для бійців З С У зараз дуже потрібні.
Рік війни. Кожен із нас боронить свою батьківщину на своєму відрізку фронту. На всіх фронтах іде захист, іде наступ. Це на духовному, інформаційному, волонтерському, військовому напрямках. Ми працюємо для наших воїнів. Зараз перед вами ви бачите наші вироби. Це картуз літній, балаклави, рукавиці, ремні, сорочки бойові, піксель, мультикам, хакі, штани, також піксель, мультикам та хакі, взуття, кофти флісові, хакі та чорного кольору, костюм Софтшелл, піксель, мультикам, хакі, куртки плащові, піксельні, куртки, штани зимові, костюм військовий та багато інших виробів для наших захисників. Крамниця військового одягу знаходиться в місті Черкаси на базі Бакалія, сто шостий павільйон, вулиця Гоголя, п'ятсот вісімдесят два. Телефон для справок нуль шістдесят сім вісімдесят три двадцять три триста один. Запрошуємо вас відвідати нашу крамницю. Захищай свій рідний край, З С У допомагай. Це є наш лозунг.